Будемо починати наше вшанування Тараса Шевченка.
Євген минулого місяця він до нас приїхав.
Євген до вас приїхав?
Він приїхав.
Сам?
Сам приїхав.
Як
То про Євгена
Так,
Ви виглядав окей, він приїхав сам до Але як він приїхав?
Так. Він мені весь час дзвонить і каже, де мама? І то
Тому ми ж перед Новим роком сталося, але ми чекали в Ауді, я там А потім він приїхав сам до нас. Він привіз на так довго, так багато.
Ні, він не приймається. Вони два рази подзвонили і забули перший раз.
Я ще раз звертаюся до присутніх, прошу зайняти свої місця. Святочна громада, сьогодні ми зійшлися з вами, щоб черговий раз віддати шану національному пророкові України, поетові Тарасові Шевченкові у 150-ту річницю його смерті. Для когось із сьогоднішніх виконавців програми це буде вперше. Я маю на увазі наших трьохлітніх дітей. В імені управи Об'єднання українських громад сердечно вітаємо вас.
Тарас Шевченко – це символ України в безмежному світі, це її духовне національне безсмертя, це вічна постать неперевершеного українця. Сьогодні линемо думками до 10 березня 1861 року, коли в 5 годині 30 хвилин ранку у невеличкій кімнаті Імператорської академії мистецтв відійшов у засвіти Тарас Шевченко. Поховали його на Смоленському кладовищі в Санкт-Петербурзі поруч із академіками, професорами тої академії. Друзі Шевченка, художник Григорій Честахівський, брати-літератори Михайло та Олександр Лазаревські почали старання, щоби виконати поета заповіт і поховати його в Україні. 8 травня 1861 року домовина була викопана, перенесена через Петербург до Москви, а 10 травня 1861 року домовина була викопана, перевезена в Україну. Була подана думка поховати Тараса Шевченка в Києві, та Честахівський відстоював думку про поховання Кобзаря в Каневі, бо ще за життя він мріяв про тихе пристановище і спокій коло Канева. 22 травня 1861 року відбулося велелюдне перепоховання Тараса Шевченка в Каневі. Упродовж 150 років Шевченківські дні відбувалися в Україні часто нелегально. В умовах царської Росії навіть столітній ювілей Кобзаря було офіційно заборонено відзначати. Всі українці в світі в цих днях вшановують пам'ять Шевченка. Хочу вам подати вістки, які дійшли до мене вчора, що сталося в Україні. 9.03 вночі у Городовицькому районі на Львівщині у парку Суховільської школи вкрали погруддя Тараса Шевченка. У Київському районі у Звягільському розбили погруддя Шевченка. Кримінальної справи досі не порушено. Та ви пам'ятаєте, що недавно, минулого року, Микола Коханівський з друзями пошкрабали носа Ленінові на Шевченківському бульварі. Порушили проти хлопців кримінальну справу. Будуть їх судити. А 9 хлопців з організації «Тризуб» імені Степана Бандери тримають по сьогодні в тюрмі в Запоріжжі за те, що зірвали голови катові, тобто голову з пам'ятника Сталіну. Зробили з хлопців терористів особливо небезпечних.
А в Україні не повинно бути пам'ятників ні Леніну, ні Сталіну. Сьогодні хлопці відзначають свято Шевченка в тюрмі. В середу, 9 березня, в Національній опері в Києві заповіт вперше за 20 років незалежності не співали. Це такі невігласи з іншої культури, які, мабуть, вперше в житті почули слова Шевченка «заборонили». Та ми в Сіднеї починаємо концерт, присвячений 150-літтю з дня смерти Тараса Шевченка, його безсмертним заповітом. Співає Сіднейський громадський хор під диригентурою Лариси Ковальчук. А в між часі до залі зайшов посол України пан Адомайтіс. Вітаємо вас, пане Адомайтіс, разом з нами.
Та вставайте.